Бажаю здоров'я! Росіяни продовжують атакувати. На минулих вихідних ворожі БПЛА пошкодили енергетичну інфраструктуру в одному з районів Полтавщини. На щастя, обійшлося без постраждалих. Наші мобільні вогневі групи були задіяні і на початку тижня. Відпрацювали по двом групам ворожих БПЛА. Крім цього, вибухи чули в Миргородському районі. Руйнувань цивільної чи критичної інфраструктури не зафіксовано. Дякуємо нашим силам оборони за захист. Упродовж тижня в області застосовували графіки аварійних і погодинних відключень електроенергії. Наголошую, енергетики постійно працюють над збалансуванням енергосистеми, але їм потрібна допомога. Споживайте електроенергію ощадливо, особливо у пікові години. Із візитом в Полтавщину відвідав голова Укренерго Володимир Кудрицький. Обговорили питання стабільності енергосистеми. У фокусі захист об'єктів критичної інфраструктури, забезпечення альтернативними джерелами енергоживлення та підготовка до опалювального сезону. Активно працюємо в усіх напрямках. Критична інфраструктура області має резервне живлення. Зокрема, заклади охорони здоров'я на 100% автономні. Окрім потужних генераторів, частина медичних установ має сонячні панелі та акумулятори накопичення енергії. Таких результатів досягли завдяки спільним зусиллям обласної влади, Міністерства охорони здоров'я, громад, міжнародних партнерів і соціально відповідального бізнесу. Ще як приклад плідної співпраці – автомобілі для медико-соціальної допомоги дітям, які отримали медзаклади первинної ланки. Автівки використовуватимуть для візитів у віддалені населені пункти Сенчанської, Білицької та Гребінківської громад. Транспорт передав ЮНІСЕФ у межах спільної програми з Міністерством охорони здоров'я. Дбаємо, аби наші діти мали найкращий догляд і послуги. Робоча група «Прозорість і підзвітність» проаналізувала закупівлі Полтавської громади. Зокрема, тендер КТП 1628 щодо надання послуг із прибирання та підмітання вулиць. Фахівці Бюро економічної безпеки, аудитори, податківці детальніше переглянули документальний, процедурний і цінові аспекти. Крім того, надали рекомендації за підсумками розгляду закупівлі послуг з юридичного консультування представництва. Робоча група радить департаменту Полтавської міськради зменшити суму договору і звернути увагу на формування очікуваної вартості. Замовник опрацює надані зауваги. На різних рівнях пильнуємо, щоб бюджетні кошти використовували раціонально та прозоро. Цього тижня у Полтаві розпочав роботу молодіжний хаб – місце для неформального навчання та дозвілля у колі однодумців. Створено сучасного і безбар'єрного простору синергія зусиль обласної військової адміністрації, ЮНІСЕФ, іноземних партнерів, громадських організацій і обласного молодіжного центру. Наша молодь готова втілювати різноманітні ініціативи. Наше завдання – ділитись досвідом і підтримувати. Завершився обласний етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». За путівку до національного фіналу змагалися 35 команд. Уже визначили переможців. На національному рівні Полтавщину представлятимуть вихованці Опішнянського ліцею, Полтавського спортивного ліцею, Оболонського опорного закладу, а також три команди ліцею номер 14 «Здоров'я» із Полтави. Вболіваємо за наших! Слава Україні!